Швидкість і увага – це головні інгредієнти для перемоги у цій грі. Гарячі бургери – це гра для тих, хто любить кулінарні змагання і готовий до справжнього виклику. Уявіть, що ви на конкурсі шеф-кухарів, де кожна секунда має значення, а перемогу здобуде тільки той, хто швидше за всіх складе ідеальний бургер. Якщо вам подобається атмосфера напруженого суперництва і швидких рішень, ця гра точно стане вашою улюбленою на вечірках. У гарячих бургерах кожен гравець отримує набір карт із різними інгредієнтами, з яких потрібно скласти бургер, що відповідає певному замовленню. Кожне замовлення містить перелік інгредієнтів, які потрібно зібрати в правильному порядку. Гравці змагаються один з одним у швидкості. Хто перший збере бургер правильно, той і виграє раунд. Але не все так просто. Замовлення можуть бути досить складними, які вимагають від гравців не тільки швидкості, але й уважності. Важливо не помилитися в послідовності, адже одна помилка і ваш бургер може перетворитися на кулінарний провал. Гра триває, поки один із гравців не набере 5 очок для перемоги. Гарячі бургери настільки динамічна гра, що ви не встигнете нудьгувати. А прості правила дають змогу швидко включитися в гру навіть новачкам. Швидкість, азарт і непередбачуваність щораунду роблять її чудовою грою для вечірок і сімейних посиденьок. Якщо вам до смаку кулінарні змагання, не пропустіть можливість придбати гарячі бургери із знижкою на сайті woodcat. Використайте промокод і станьте справжнім майстром бургерів вже сьогодні. Якщо вам сподобалась динаміка і швидкість гарячих бургерів, обов'язково зверніть увагу на гру «Повітряні змії». У цій грі вам також доведеться швидко приймати рішення, але тепер ви маєте тримати в повітрі різнокольорові повітряні змії, вчасно перевертаючи піщані годинники. Це чудова кооперативна гра, яка потребує командної роботи і швидкої реакції. Ідеально підходить для тих, хто любить грати в компанії і не боїться викликів.